На мою думку, кекс відноситься до дуже швидких, дуже простих рецептів, але одночасно це і дуже смачний десерт. Сьогодні я знову готую кекс, але кекс сьогодні апельсиновий. Приблизно 150 грам масла кімнатної температури. Туди я додаю приблизно 130-150 грам цукру. Всю суміш потрібно перемішати, щоб вона стала однорідною. Добавляю яйця 3 штуки. І знову все перемішую. Сюди я додаю ванілін, куркуму, імбир, натерти на тертку цедри апельсина і трішки лимона. Натерту цедру в тісто, мука приблизно 200-250 грам, розпушувач і трішки соку апельсина. Форму я змащую маслом. Форму я викладаю в тісто і зараз форму в духовку на 200-220 градусів на 40-50 хвилин. Далі я готую сироп. Я з допомогою виделки видушую з апельсина сік. В сік я додаю цукор і все ретельно перемішую. Цукор має повністю розчинитися, щоб вийшов солодкий сироп. Кекс спікся.
Тепер потрібно, щоб кекс охолонув. Далі для рецепту потрібна велика тарілка. У мене такої тарілки немає, тому що я коли кладу кекс на дану тарілку, то внизу у мене є відстань, а вона не повинна бути. Тому я використовую ось такий пристрій, лоток від тертки. Я кладу туди кекс і починаю його зверху поливати сиропом з апельсинового соку та цукру. Поливаю поступово, щоб він повністю покрив кекса. Сироп я вилив весь. Не слід боятися, якщо сироп потіче по краю і буде дно мокре. Зараз кекс слід поставити в холодильник мінімум на кілька годин, щоб він весь сироп в себе вібрав. Пройшло кілька годин, торт повністю вібрав в себе весь сироп, і я пробую. Чому торт? Кекс. Я пробую його розрізати. Супер. Запах чудовий. Вібрав в себе сироп. Клас.